В наш час молоде покоління прагне визначитись, прагне знайти якісь інтереси в житті, якісь орієнтири і дуже часто знаходить таку дорогу, дехто називає її правим вибором, дехто націоналістичним. Такий вибір дуже є привлекательним для молодого покоління, тому що він дуже чітко вказує на те, що хто є противником, що потрібно робити, і вказує шлях, як це треба робити, тобто боротись проти противників. Такий погляд показує, що от тут є той, хто винуватий або в наших проблемах, або в якихось інших поганих справах. І <clears throat> молодь дуже охоче примикає до цих поглядів, вибирає цей шлях. Такі вчення дуже, дуже активно використовують різні політичні або впливові кола для того, щоб проводити свою політику. Дуже часто, а у більших випадках, подавляючих випадках, і в основному не для добуття тих ідеалів, які вони пропагандують таким чином, а для досягнення просто своїх власних інтересів, власних цілей, <clears throat> одержання якихось політичних або просто фінансових вигод. Можна таким чином, наприклад, розколоти цілу державу, зробити частини цієї держави ворогуючими між собою і маніпулювати пластами населення. Як це відбувається в наш час сплош, ну, дуже часто. Такий засіб, він вже ідеологами, піар-діячами дуже пропрацьований добре і дає ефект. На проблему цього роду країни наступають кожен раз і кожен раз ці помилки, які народ робить, прислуховуючись до таких ідеологій. Ці помилки є дуже вразливими, дуже велика їхня шкода. <clears throat> Розглянемо таке питання, чи взагалі є основа під цією проблематикою, чи взагалі існує проблема міжрасових взаємовідносин або міжнаціональних взаємовідносин. Значить, а якщо вона існує, чи має вона спільне з тим, що пропагандується радикальними правими партіями? Якщо розглядати течію національної ідентичності, течію віднесення себе народом до деякої ідентичності і прагнення самоідентифікуватися, воно мало деякий період раніше дуже, дуже явну практичну направленість. Існував прямий загарбник і існував прямий вплив іншомовного, іншодержавного походження. І потрібно було з цим щось робити, визволятись від цього гніту. І національна ідентичність в цьому допомагала, тому що явно можна було розділити на деякі частини і визначити, що от ті, хто відноситься до цієї ідентичності, вони є не такі, як ми, їхні інтереси не такі, як у нас. І з ними потрібно боротися. На даний момент у нас, як правило, боротьба йде у розрізі шарів класового розподілення, а не у національних шарах. І <clears throat> у розрізі національних пластів проблематика полягає на даний момент зовсім в іншому. Є різні культури, до яких відносяться цілі нації і народи, які не обов'язково будуть сповідувати якусь одну релігію, але поводження, їхня суспільна організація буде схожа.
Тому ми з самого початку можемо сказати, що в нашому розгляді ми не будемо ідентифікувати людей по якомусь расовому признаку, по якійсь етнічній приналежності. І по великому рахунку ми не будемо їх ідентифікувати по релігійній приналежності. Але релігійна приналежність буде грати роль, то що вона дуже великий вплив робить на те, яким є уклад життя людей. Тобто якась народність, яка придержується принципів релігії визначеної, їхній уклад життя, взаємовідносини всередині суспільства будуть визначені принципами цієї релігії, тому це грає роль досить важливу. Тому, якщо розглядати культури або способи уклади життя суспільства, які відрізняються від нашого європейського, то можна виділити велику мусульманську культуру, яка формує спосіб життя членів суспільства, які придержуються цих визначених норм мусульманської культури, <clears throat> і віднести їх до одної великої групи. <clears throat> Які основні визначальні риси цієї культури? <clears throat> Самим головним признаком віднесення до такої культури є дуже велика спаяність суспільна. Тобто людина не відділяє себе від суспільства, в якому вона живе, вона є частиною цього суспільства. І сенс свого життя вона бачить у тому, щоб себе в цьому суспільстві проявити, принести користь йому і бути визнаним цим суспільством. Таким визначним дослідником мусульманської культури можна назвати слов'янина Пола Хлєбнікова, який виріс в Америці, але діяльність професійну рішив вести в Росії, був головним редактором журнала Forbes і досліджував тему мусульманського феномена. Причому він постарався зрозуміти психологію людини кавказького способу життя Його книга «Інтерв'ю з варваром» – це дослідження психології людини, яка живе по цим принципам. Він віднісся до цього феномену з таким, він підійшов до вивчення цього питання з такої сторони, що попробував зрозуміти, якими принципами користується людина, <clears throat> яка живе таким чином. І вияснив, що це не є щось, хоча книга називається «Інтерв'ю з варваром», але це не є щось якби попереднє розвитку, що передувало розвитку нашого суспільства, це є інший напрямок у розвитку культури. Тобто існують принципи, якщо член суспільства слідує цим принципам, то вони дозволяють суспільству, яке живе за цими принципами, дуже бути конкурентоспроможним. Тобто людина, яка придержується цих принципів, вона буде відноситись до суспільства, в якому живе, завжди з відповідальністю. Наприклад, феномен кровної помсти, хоча виглядить варварським, на самому ділі він робить дуже велике стимулюючу дію на членів суспільства. Наприклад, людина, яка вважає себе відповідальною у випадку чого до цих принципів кровної помсти, вона перед тим, як робити якусь дію, буде дивитись на те, що як до цього віднесеться суспільство, в якому вона живе. Тому що в випадку неправильних дій або дій, які потягнуть за собою покарання, може пострадати його або більше, або менше коло оточення, в якому він живе. Тобто <clears throat> не обов'язково постраждає він, постраждати може якийсь визначний член його общини. <clears throat> Тому община відповідальна за кожного свого члена, і кожний свій член відчуває відповідальність перед своїми співжителями, членами своєї общини. <clears throat> Крім цього, ті, хто принадлежить до цієї культури, до такого способу життя, ведуть дуже активні дії по заняттю достойної позиції у суспільному поділі такого суспільства, в ієрархії. Наприклад, хто мав нагоду служити срочну службу з представниками такої культури, то міг замітити, що з самих перших моментів життя спільної служби така людина старається знайти своє місце в ієрархії і постійно веде себе таким чином, щоб покращити це місце. Тобто потрібно бути постійно на поготові в поведінці з нею, щоб в випадку чого вона не одержала верх, не стала більш сильною і значимою у своїх очах. <clears throat> Тобто колективне життя і колективна відповідальність, спільність дій і спільність цілей робить таку культуру дуже життєспроможною. Вона розвивається, розвивається кожен член такої культури і розвивається сама культура в цілому. Тобто такий спосіб життя ми можемо віднести або визначити як таку расу або таку національну приналежність, культурну приналежність, яка має досить перспективне значення і яка молода у своєму розвитку, але їй є куди розвиватися і досягти успіхів вона може дуже великих.